Всі ми знаємо, що мистецтво має бути спрямоване на створення краси. Яким буде мистецтво, якщо воно показує нам сувору правду життя? Сьогодні ми поговоримо про стиль, який змусив нас поглянути на світ по-новому, про реалізм. Реалізм – це мистецький напрям, який виник у середині дев'ятнадцятого століття, як реакція на ідеалізовані образи романтизму. Реалісти прагнули відобразити реальність такою, якою вона є, без прикрас та ідеалізації. Архітектура реалізму підкреслює функціональність, простоту і прагматизм. Він виник як відповідь на індустріалізацію та стрімкий розвиток міст, а також на вплив соціальних та економічних змін. Міста швидко зростали, виникла потреба в нових житлових комплексах, лікарнях, фабриках та офісах. Відповідно до цього архітектура стала більш функціональною, масовою і технічною. Інженерні рішення та конструктивні елементи, такі як ліфти, системи опалення і вентиляції, почали відігравати важливу роль у плануванні будівель. Цей стиль відмовляється від декоративних елементів, характерних для попередніх епох. Основні риси архітектури реалізму – це функціональність. Будівлі мають перш за все бути корисними. Архітектура підкоряється потребам людини та суспільства, а не естетичним вимогам. Це відбувається в раціональних плануваннях, чітких формах і мінімумі прикрас. Використання нових матеріалів. З розвитком індустрії в будівництві почали використовувати нові матеріали – сталь, залізобетон, скло. Архітектура реалізму експериментувала з цими матеріалами, часто залишаючи їх відкритими для огляду, не приховуючи конструктивні елементи. Прості геометричні форми. Форми будівель є лаконічними і прагматичними. Архітектори відмовлялися від зайвих деталей, роблячи акцент на чистих лініях і пропорціях. Соціальний аспект. Реалізм в архітектурі пов'язаний із соціальною відповідальністю. Архітектори прагнули створювати будівлі доступні та корисні для широких верств населення. Особливо це помітно в житловій архітектурі, багатоквартирних будинках, робітничих поселеннях тощо. До прикладів архітектури реалізму можна віднести парижські прибуткові будинки. В ході реконструкції Парижа під керівництвом барона Османа в середині дев'ятнадцятого століття було створено сучасний вигляд міста. Широкі вулиці, багатоповерхові житлові будинки з простими фасадами стали прикладом реалізму в архітектурі. Міські робітничі квартали в Німеччині та Великій Британії були побудовані для робітників фабрик і заводів, відрізнялися простотою конструкцій, дешевими матеріалами та прагматичністю. Залізничі станції та мости. Сталеві конструкції, які почали використовувати в архітектурі, добре ілюструють підхід реалізму. Вони стали виразом нових технологій і нової естетики.
Яскравим прикладом архітектурної споруди реалізму є Палац культури і науки у Варшаві. Будівля, збудована за три роки, була другою за висотою будівлею в Європі на момент свого відкриття у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році. Палац – це ціле місто в місті. У його стінах знаходяться театри, кінотеатри, концертні зали, бібліотеки, музеї, басейни, фітнес-центри, ресторани, магазини і навіть університети. Реалізм в архітектурі заклав основи для багатьох сучасних стилів, таких як функціоналізм та бруталізм. Його принципи функціональності, мінімалізму і правдивості щодо використання матеріалів продовжують впливати на архітектуру і сьогодні. Скульптори-реалісти прагнули показати життя таким, яким воно є, зображуючи повсякденне життя звичайних людей, часто робітників чи селян. Вони відмовлялися від традиційного зображення міфологічних героїв чи ідеальних тіл людей, віддаючи перевагу реалістичним фігурам з усіма їхніми недоліками. Основні риси скульптури реалізму – це вірність реальності. Скульптори-реалісти зображували людей і сцени без прикрас або ідеалізації. Особлива увага приділялася деталям анатомії, емоціям на обличчях, текстурі шкіри та одягу. Зображення звичайних людей. Це могли бути робітники на фабриках, селяни за роботою або навіть бідняки. Мистецтво стало інструментом для звернення уваги на соціальні проблеми. Емоційна глибина. Реалістичні скульптури відображали реальні людські емоції, сцени смутку, втоми, радості чи страждання передавалися через вираз обличчя, жести та пози фігур. Природність і динаміка. Скульптори намагалися передати рух і динаміку у своїх творах. Фігури часто зображувалися у природних, невимушених позах, що підкреслювало їх реалістичність. Реалізм у скульптурі був тісно пов'язаний із суспільними змінами, які відбувались під впливом індустріалізації. Скульптори часто зосереджувалися на темах важкої праці та соціальної нерівності, роблячи акцент на суворій правді життя. Відомі скульптори реалізму – це Огюст Роден. Хоча його стиль включав елементи імпресіонізму та експресіонізму, він був ключовою фігурою у русі реалізму. Його роботи, такі як «Мислитель» або «Громадяни Кале», показують складну емоційну глибину, вивчену через реалістичні людські форми. Скульптура «Мислитель» стала символом реалізму в мистецтві. Вона показує чоловіка у роздумах, його тіло напружене, а кожен мускул реалістично передає боротьбу внутрішніх емоцій. Мислитель – це не просто зображення конкретної людини, а уособлення людського духу, його прагнення до пізнання, до самовдосконалення. Кожен з нас може побачити в цій скульптурі себе, свої власні роздуми та переживання. Скульптура була створена в кінці дев'ятнадцятого століття, в епоху бурхливих змін і інтелектуальних пошуків. Мислитель став відображенням духу того часу. Скульптура «Громадяни Кале» зображує трагічну сцену з історії Кале, де шість громадян добровільно пожертвували собою.
Фігури зображені у важких пригнічених позах, їхні обличчя виражають глибокі почуття страху та гідності. Ежен Гійом – видатний французький скульптор, відомий своїми академічними творами, які відзначаються вишуканою технікою та глибоким розумінням людського тіла. Одним з його найцікавіших творів є алегорична скульптура «Інструментальна музика». Скульптура складається з групи музикантів, які грають на різних інструментах. Їхні фігури розташовані так, щоб створити відчуття єдиного ансамблю. Кожен інструмент в руках музикантів має своє символічне значення. Наприклад, скрипка може символізувати меланхолію, а труба – величність. Незважаючи на статичність матеріалу, скульптор досяг вражаючої динаміки. Фігури музикантів здаються застиглими в русі, передаючи енергію музики. Жан-Батіст Карпо – французький скульптор, який також працював у стилі реалізму, зображаючи реальні емоції і життя в своїх роботах. Його відома робота – скульптурна композиція «Алегорія танцю», що прикрашає будівлю опери Гарньє. Це справжня симфонія руху і емоцій. Вона зображує групу молодих людей, захоплених танцем. Їхні тіла вигнуті в граціозних позах, що передають радість і легкість руху. Скульптура виконана з надзвичайною майстерністю. Кожен м'яз, кожна складка одягу передані з неймовірною деталізацією. Скульптура є алегоричним зображенням самого танцю, його краси, грації та емоційної сили. Молоді люди, зображені на скульптурі, символізують молодість, енергію та безмежне натхнення, які властиві справжньому мистецтву. Скульптура реалізму заклала основи для майбутніх мистецьких течій, таких як імпресіонізм і модернізм. Вона змінила акценти в мистецтві, зосереджуючись на правдивості і людському досвіді, що продовжило надихати художників на пошук нових шляхів вираження реальності через мистецтво. Живопис реалізму виник у середині дев'ятнадцятого століття як реакція на романтизм та класицизм. Реалісти прагнули показати повсякденне життя у всій його правдивості, звертаючись до простих тем. Вони шукали красу в реальному світі, зображували звичайних людей та звичайні події, часто підкреслюючи соціальні та економічні аспекти життя. Основні риси живопису реалізму – це правдивість і точність деталей. Реалісти прагнули передати сцену такою, якою вона є насправді, без ідеалізації. Вони ретельно зображали деталі, такі як складки одягу, текстури шкіри, побутові предмети, природні ландшафти тощо. Зображення повсякденного життя.
Центральними темами живопису реалізму стали сцени з життя звичайних людей – селян, робітників, городян. Художники часто обирали сцени з праці, відпочинку або сімейного життя, роблячи акцент на буденності. Соціальна свідомість. Багато реалістичних митців прагнули привернути увагу до соціальних проблем, таких як бідність, важка праця або несправедливість. Вони зображували людей, що переживають складні життєві обставини, підкреслюючи їхню гідність і стійкість. Натуральне світло і кольори. Реалісти використовували природне світло та кольори для того, щоб підкреслити реальність зображених сцен. Вони уникали занадто яскравих чи символічних палітр, замінюючи їх більш приглушеними і природними кольорами, характерними для реального життя. Як і скульптура, живопис реалізму був тісно пов'язаний із соціальними змінами, спричиненими індустріалізацією та урбанізацією. Художники-реалісти активно відображали ці зміни, зображуючи селянську працю, важкі умови життя робітників, а також відносини між класами. Відомі художники реалізму – це Гюстав Курбе, французький художник, один із засновників реалізму у живописі. Курбе був активним противником академічного мистецтва. Його роботи, такі як «Похорон в Орнані» та «Каменярі», зображають сцени з повсякденного життя простих людей без прикрас і романтизації. Його підхід до мистецтва був революційним, адже він відкидав ідеалізацію і вважав, що художник повинен відображати життя таким, яким воно є. Похорон в Орнані – це монументальна картина, що зображає сцену похорону у рідному місті художника Орнані. Вона вражає своїм розміром і простотою, а також тим, як Курбе зображує звичайних людей у звичайній життєвій ситуації, без будь-якої ідеалізації чи патетики. Картина «Каменярі» стала справжнім маніфестом реалізму в мистецтві. В цій картині Курбе зобразив важку працю простих людей-каменярів. Художник прагнув до максимально точної передачі дійсності. Фігури каменярів зображені з вражаючою натуралістичністю. Їхні обличчя виражають втому і тягар щоденної праці. Курбе співчуває своїм героям, підкреслюючи важкість їхньої праці і несправедливість соціального устрою. Жан-Франсуа Мілле – французький художник, відомий своїми зображеннями селянського життя. Його картини, такі як «Збирачки колосків» та «Сіяч», підкреслюють важкість і благородство селянської праці. Мілле робив акцент на фізичних зусиллях і натуралізмі, прагнучи показати гідність робітничого класу. Картина «Збирачки колосків» показує трьох селянок, які збирають залишки врожаю на полі після збору пшениці. Ця робота стала символом важкої праці і соціальної нерівності, але водночас передає почуття гідності та сили цих жінок. Центральною фігурою картини «Сіяч» є селянин, який сіє зерно. Цей образ став символом праці, життя і нескінченності природного циклу. Мілле зобразив селянина з вражаючою точністю.
передавши його втому, силу і глибоку зв'язаність з землею. Образ селянина далекий від ідеалізації, він простий і земний. Пейзаж, на тлі якого працює селянин, є не просто фоном, а невід'ємною частиною композиції. Він передає відчуття простору, повітря і світла, підкреслюючи самотність і велич фігури селянина. Мілле використовує стриману кольорну гаму, яка відповідає загальному настрою картини. Оноре Дом'є – французький художник і карикатурист, який також працював у жанрі реалізму. Його реалістична картина «Вагон третього класу» зображає простих людей в умовах їхнього повсякденного життя. Стомлені обличчя, бідний одяг і загальна атмосфера вагону передають атмосферу пригнічення і безвиході. Незважаючи на серйозність теми, в картині відчувається іронія і навіть сарказм. Художник підкреслює абсурдність ситуації, коли одні люди їздять в розкоші, а інші – в тісноті і бідності. Іван Їжакевич – український художник, справжній патріот, який усе своє життя присвятив служінню українському мистецтву. Працював у різних жанрах. Художник з любов'ю зображував українську природу – поля, ліси, річки. Його пейзажі сповнені світла і тепла, вони передають всю красу рідної землі. Іван Їжакевич створив безліч портретів відомих діячів культури та простих людей. Його портрети відзначаються психологічною глибиною і реалістичністю. Художник зображував важливі події в історії України, створюючи справжні історичні полотна. Іван Їжакевич ілюстрував багато книг українських письменників, оживляючи їхні твори яскравими образами. Прикладом є ілюстрація Тарас Шевченко «Пастух» до вірша «Мені тринадцяти минало». Також художник працював над розписами багатьох церков, створюючи унікальні твори релігійного мистецтва. У кожній роботі Івана Їжакевича відчувається глибока любов до своєї батьківщини, до її історії та культури. Художник прагнув до максимально точної передачі дійсності, використовуючи при цьому яскраві кольори та виразні лінії. У його творах відчувається глибока духовність і філософські роздуми. Одна з відомих картин художника «Мама йде». Ця картина не просто зображення сімейної сцени, а глибокий символ материнської любові і сімейного щастя. Старша сестра, яка бере на себе турботу про молодшу, це образ майбутньої матері. Їхня зустріч з матір'ю – це символ безперервності поколінь і незмінності сімейних цінностей. Дві маленькі сестрички, що зустрічають матір, випромінюють невимовне щастя, а картина пронизана радістю та теплом. Живопис реалізму мав значний вплив на розвиток модернізму та імпресіонізму.
Реалісти відкинули академічні канони і показали, що буденне життя може бути важливою темою для мистецтва. І продовжили досліджувати нові підходи до кольору, світла та композиції, які були розвинені пізнішими художніми напрямками. Чиказька школа мистецтва епохи реалізму – це термін, що стосується групи художників та архітекторів, які працювали в Чикаго наприкінці дев'ятнадцятого та початку двадцятого століття і розвивали ідею реалізму у своїх роботах. Їхнє мистецтво відображало зростання індустріалізації, урбанізації та соціальні зміни, що відбувалися у Чикаго, яке стало важливим центром економічного і культурного життя США після Великої пожежі в тисяча вісімсот сімдесят першому році. Архітектори Чиказької школи створювали висотні будівлі зі сталевим каркасом, що стало проривом у будівництві. До особливостей Чиказької школи реалізму належать урбаністичні мотиви. Художники з Чикаго часто зображували міське життя, індустріальні сцени, залізниці, робітників на фабриках, а також сцени із швидко зростаючих міських районів. Ці теми стали відображенням інтенсивного розвитку Чикаго як індустріального центру. Соціальна тематика. Як і європейські реалісти, художники Чиказької школи були зацікавлені в соціальних питаннях. Вони відображали труднощі робітничого класу, економічну нерівність, бездомність, проблеми іммігрантів і суворі умови життя в міському середовищі. Правдивість і натуралізм. Художники цієї школи, подібно до європейських реалістів, прагнули показати реальність такою, якою вона є, без романтизації чи прикрашення. Вплив індустріалізації. Однією з ключових тем стала індустріалізація і її вплив на суспільство. Чикаго, будучи одним з головних промислових центрів США, давало художникам безліч сюжетів, пов'язаних з промисловістю, транспортом, будівництвом і урбанізацією. Відомими представниками Чиказької школи є Джон Слоан. Він відомий своїми урбаністичними сценами, що зображують повсякденне життя міста. Хоча він був більш тісно пов'язаний з Нью-Йоркською школою Ашкан, він також мав вплив на чиказьких художників, зображуючи сцени з життя робітничого класу та міських нетрів. Та Айвен Олбрайт. Його реалістичний стиль відрізняється детальним зображенням старіння, страждання та смерті. Олбрайт здобув популярність завдяки своїм похмурим і глибоко реалістичним роботам, які розкривали фізичні та емоційні аспекти людського життя. Його роботи відомі своєю глибокою реалістичністю і водночас трагічністю. Наприклад, портрет Доріана Грея, де детально зображене старіння. Чиказькі художники, подібно до європейських колег, використовували своє мистецтво для критики суспільних проблем і підкреслення людяності в умовах урбанізації та індустріалізації.
Найбільш виразним представником Чиказької архітектурної школи став уродженець Чикаго архітектор Луїс Салліван. Він зумів використати ситуацію для реалізації власної раціоналістичної концепції, став творцем одного з перших хмарочосів і концепції органічної архітектури. Чиказька школа реалізму, хоч і не завжди отримувала належне визнання, мала значний вплив на американське мистецтво ХХ століття. Вона стала частиною ширшого руху реалізму в С Ш А і відіграла ключову роль у розвитку соціального свідомого мистецтва. Її підхід до зображення реальних життєвих ситуацій і соціальних проблем став натхненням для наступних поколінь художників, зокрема тих, хто працював у напрямках соціального реалізму і американської сцени. Реалізм в архітектурі переживає нові форми інтерпретації у сучасному світі, де акценти зміщуються на соціальні, екологічні та технологічні аспекти. До основних напрямів нового реалізму в архітектурі належить соціальний реалізм. Цей напрям спрямований на вирішення проблем соціальної нерівності. Архітектори створюють будівлі, які відображають реальні потреби суспільства, доступне житло, громадські простори для різних верств населення та будівлі, які підкреслюють взаємодію між людьми. Наприклад, соціальні житлові комплекси в Європі, що інтегрують сучасні матеріали та технології, водночас відповідають принципам доступного житла та соціальної інтеграції. Екологічний реалізм. Враховуючи глобальні кліматичні зміни, архітектори звертаються до практик, що орієнтовані на сталість і збереження навколишнього середовища. Екологічний реалізм прагне гармонії з природою, використовуючи природні матеріали, енергоефективні технології та інтеграцію будівель у природний ландшафт. Наприклад, зелені будівлі або пасивні будинки, що зменшують екологічний слід та створюють синергію між архітектурою та природним середовищем. Технологічний реалізм. Цей напрям використовує сучасні технології, такі як три де-друк, віртуальна реальність та параметричний дизайн для створення об'єктів, які відповідають реальним технічним вимогам та одночасно є результатом високоточних інженерних розрахунків. Наприклад, багатофункціональні будівлі в містах побудовані з використанням три де-друку, такі як пішохідні мости чи житлові конструкції, зведені за допомогою роботизованих систем. Феноменологічний реалізм. Цей напрям зосереджується на людському сприйнятті простору та матеріальності. Архітектори прагнуть створювати простори, які відображають не лише фізичну реальність, але й емоційну та сенсорну взаємодію з середовищем. Важливо, щоб матеріали, форма, світло та текстури викликали у людини конкретні переживання, дозволяючи читати простір через відчуття. Наприклад, такі проекти, де бетонні стіни та природне світло формують емоційні простори, у яких відчуття самотності, тиші і гармонії грають центральну роль. Контекстуальний реалізм.
Цей підхід враховує культурний та історичний контекст місцевості, де будується новий об'єкт. Архітектори виявляють реальну взаємодію між архітектурою і навколишнім середовищем, створюючи гармонійні споруди, що враховують традиції і культурні особливості місцевого ландшафту. Наприклад, проекти в історичних районах міст, де нові будівлі вдало вписуються в існуючу забудову, не руйнуючи загальну гармонію, як у випадку реконструкції районів Барселони чи Венеції. Нові напрями архітектурного реалізму часто поєднуються між собою. Наприклад, проекти, які орієнтовані на екологічну стійкість, можуть також включати соціальні аспекти, надаючи доступне житло або використовувати найсучасніші технології для мінімізації відходів та енерговитрат. Таким чином, новий реалізм в архітектурі прагне більш глибокого взаємозв'язку між будівлями та реальністю сучасного світу – соціальною, екологічною та технологічною, підкреслюючи гармонію з потребами людини та планети. Загалом реалізм – це не просто стилістична характеристика, а світогляд, який прагне відобразити дійсність у всій її багатогранності. Реалізм продовжує впливати на сучасне мистецтво, надихаючи художників на створення нових творів. Дякую за перегляд, підписуйся, щоб не пропустити наступне відео.